Нагоди є у нашому місті є фінансування, я зразу піднімаю це питання, але я не можу їх не описувати.
Ні, я розумію, але від вас, скажіть, будь ласка, до управління фінансів, фінансового управління було додання, що ви просите на
Так, до управління.
Да, звичайно, було,
підтримку культури
Дивіться,
ви можете ознайомитись, да.
кошти, так?
я дала навіть Берестовому по бібліотеці, він просив, так? Ось це мої бюджетні запити по кожному закладу культури я готувалася.
А мені не дали, бачиш, а йому дали.
Це те, що ми ізначально беремо кожного керівника, шукаємо його проблеми, він пише, потім цими листочками, запитами ми йдемо на бюджетні слухання у міську раду. І нам кажуть, у вас такий бюджет, утримання заробітної плати, енергоносії і канцтовари. Все, більш нічого немає. Ну, нарахування ще. І оці листочки залишаються у мене до наступного бюджетного слухання до червня. Я обов'язково з ними прийду до вас.
Але члени бюджетної комісії, ну, в особистості я не бачила цього, ви розумієте?
Ну, тому що я не знаю, чому вас не було на бюджетних слуханнях, треба щоб на бюджетних слуханнях.
Ні, я була. Це справа, я на кожній бюджетне
Була, була.
Ні, бюджетні засідання комісії – це різні процеси.
засідання.
Ні, Наталя Андріївна, я ще раз повторюю, да, є подання
Ні.
Є потреба.
безпосередньо відділів управлінь, є рекомендації фінансового управління. Тому в мене прохання для вивчення, для депутатів надайте теж цю інформацію щодо відповідних
Я розішлю вам,
Що вам
запитів.
я вам розішлю інформацію.
потрібно?
Дякую.
Дякую.
Ще питання.
Будь ласка.